В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ліквідація наслідків обстрілів, життя місцевих громад в умовах активних бойових дій та збір гуманітарної допомоги для міста. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Ніч на території Нікопольського району минула без надзвичайних ситуацій та обстрілів. Втім, розслаблятися не можна, адже ворог підступний та непередбачуваний. Тож обстріли можуть поновитися будь-якої миті. Утім, нікопольців не зломити. Попри усі тривоги, небезпеку та постійні звуки сирен, місто живе. Працюють магазини, ринки, кав'ярні та аптеки. Про незламну силу духу та життя попри усе дивіться далі.
Вдале полювання наших вартових неба. Під час нічної атаки військові з повітряного командування «Схід» знищили над областю російську ракету Х п'ятдесят дев'ять. Завдяки нашим захисникам ніч минула без прильотів і постраждалих. Спокійно було і у Нікополі, без обстрілів та руйнувань. У місті тим часом продовжують відновлювати пошкоджені російськими снарядами будівлі. Бригади працюють без вихідних, адже потрібно встигнути зробити усе якомога швидше. Зима вже не за горами.
Объем уже по двадцать домов закончено, вообще полностью закончено. На этой неделе, ну, планировали изначально шесть домов на этой неделе закончить. У нас э, подошли как раз этапы на завершение. Но погода немножко внесла коррективы. Но я думаю, это, думаю, в течение десяти дней все одолеем, абы, абы сухо было. Пока погода нам дает, снега нету, мы все успеваем. У нас очень мало домов осталось, так что мы в ближайшее время, я думаю, все, все, все поврежденные крыши мы закончим.
Відключення електроенергії також вносить корективи в роботу будівельників, адже частина людей та техніки залежать від електрики. Втім, каже Костянтин, вони намагаються шукати способи не зупиняти роботу.
Мы закупились генераторами, и также нам помогает э, эм жэ тэ и, выделяет генераторы, э, чтобы мы продолжали работать. Не на все объемы и объекты хватает, но мы стараемся, как говорится, манипулировать так, чтобы все были при деле.
Допомагають у відновленні пошкоджених обстрілами будинків і благодійні організації. Вже понад два місяці з міською владою Нікополя співпрацює благодійна місія «Проліска». Вона діє при підтримці управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Представники місії роздають набори будівельних матеріалів для екстрених ремонтів людям, чиє житло постраждало від обстрілів.
Вот э, крыша покрыта тарпаулином. Это материал, который обеспечит влагоустойчивость для пос- поврежденного дома. М, До того, как человеку привезут шифер, он может месяц-два продержаться и довольно-таки неплохо за- зарекомендовал себя вместо шифера. Один комплект здесь входит двадцать, около двадцати досок именно для ремонта крыши забивать. Потом и отдельно штапики, э, монтажная пена, скотч, саморезы, вот, и один лист О С Б. А также ж еще тридцать метров пленки.
Постійна небезпека – це те, з чим щодня доводиться жити нікопольцям. Втім, попри усе, вони не втрачають сили духу. Місто продовжує функціонувати. Окрім комунальної сфери, працює сфера обслуговування. Наприклад, ось цей магазин і не думає зачинятись. Під час одного з обстрілів приміщення зазнало руйнувань. Втім, тут усе відновили та продовжують працювати.
Да, не испытываем некоторые сложности, потому что еще в связи с войной у нас отключают свет, но несмотря на то, что отключают свет, у нас работают генераторы. Людей, то смотря когда как, иногда бывает много, иногда бывает очень мало. Но это как-то не сильно влияет на нашу работу. Поставщики, есть товар, привозят, все у нас хорошо.
Працюють попри усе і у цьому магазині одягу, бо, кажуть, тримають свій фронт, платять податки, підтримують економіку. А ще працюють заради жінок, аби кожна мала змогу придбати собі обновку.
Наша хозяйка привозит товар, одевает город Никополь, девочек, женщин, бабушек. То есть людям надо одеваться, несмотря на то, что идут обстрелы, магазины продолжают работать. Даже в такое тяжелое время, что нет у нас света, мы все равно работаем под фонариками. Как-то стараемся.
Ситуація складна, як і у всіх. Втім, не все так погано, кажуть, ось у цьому спортзалі. Не працювали лише у перший місяць повномасштабного вторгнення. Далі ухвалили рішення відчинитися. Попри усе, люди ходять, тренуються та дбають про власне здоров'я.
Люди приходят, занимаются. Э, С момента обстрела, конечно, все были испуганы, людей стало меньше. В день все равно порядка там двадцати-тридцати человек стабильно есть. У нас работают тренера, уехали не все. Э, Вот, поэтому, в принципе, даже есть вот в групповом зале на первом этаже э, тоже некоторые виды тренировок у нас остались. Кто остался в городе, кто-то хочет как-то отвлечься, то да, в принципе, люди есть у нас.
У місті добре розуміють, ця зима буде непростою. І як проходитиме опалювальний сезон, спрогнозувати не може ніхто. Тож міська влада закуповує модульні котельні, обігрівачі, генератори та інше обладнання, аби швидко реагувати на будь-які проблеми.
Ми е, беремо більше обладнання для того, щоб е, обладнати обігрів, е, наприклад, і в укриттях великих, де в нас е, по місту є. Тому е, ми готуємось для того, до того, що якщо потрібно буде е, робити десь пункти обігріву, щоб ми могли їх е, Доповнювати і швидко доставляти ті ж обігрівачі, які працюють не на газу, не на електриці, а на альтернативних видах опалення. Ми ж не знаємо, коли і як буде там обстріли, тому будемо робити один або два пункти саме в укритті.
Дбають про стратегічні запаси й ті нікопольці, які лишились у місті, адже кажуть, покидати Нікополь у їхні плани поки не входить.
Ми підготувалися, в нас є павербанки на випадок, якщо треба буде підзарядити телефони та ноутбуки. Звичайно, свічками запаслися, якщо <laughs> не буде повністю світла. Ну, сподіваємося все ж таки на те, що буде більш-менш, але готуємося, закуповуємо теплий одяг, теплі шкарпетки, термобілизну. Але я вважаю, що навіть без теплої енергії, без енергії та без світла це краще, ніж з рашистами.
Вже коли почалися обстріли, обстріли, я так е, приблизно заглянув наперед і запасся повербанками, акумуляторами до повербанків і додатково закупив декілька там налобних ліхтарів. Також можна порекомендувати тим, у кого є термос. Е, наприклад, якщо ви бачите, що, наприклад, там в сім годин вечора не буде світла, то можна налити окропу в термос і вам вистачить на декілька годин, у вас буде гаряча вода.
Попри зменшення інтенсивності обстрілів останніми днями, не варто втрачати пильність. Допоки на протилежному березі водосховища знаходяться окупанти, небезпека триває. Тож слідкуйте за офіційними каналами у Телеграмі та Вайбері та не ігноруйте сирени. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Відома телеведуча Катерина Осадча разом з благодійним фондом «Твоя опора» відкривають збір коштів на гуманітарну допомогу для Нікополя. Пости з закликом приєднуватись до благородної справи вона опублікувала на своїй сторінці у соцмережі. Нікополь під ворожим вогнем із липня місяця. Росіяни випускають снаряди по житлових кварталах та критичній інфраструктурі. Майже цілодобово люди сидять у підвалах, сподіваючись врятувати життя собі та своїм дітям, каже Осадча. Втікаючи від російських ракет, багато нікопольців переховуються в лісосмугах, куди не дістає вогонь терористів. Усім цим людям вкрай необхідна підтримка і допомога. Тож ведуча закликає долучитися до збору і пам'ятати, що маленьких донатів не існує. Цінна кожна гривня. Окрема монобанка закріплена в шапці її профілю. На сторінці є також список необхідних для нікопольців речей.
Привіт. Я впевнена, що кожен з вас чув про те, що Нікополь щодня знаходиться під обстрілами.
Ці обстріли не вщухають вже останні три місяці. Фактично Нікополь знаходиться на лінії розмежування. Люди потерпають від гуманітарної кризи, від гуманітарної катастрофи, ночують в підвалах. Ми разом з фондом «Твоя опора» оголошуємо збір задля того, щоб допомогти мешканцям Нікополя і Нікопольської громади протистояти, вистояти. Люди ночують в підвалах, потребують всього, що ми можемо їм дати. Це теплі ковдри, подушки, ліхтарики, пауербанки. Люди треба, потребують і харчів. Ми залучили партнерів, які нададуть нам гуманітарну допомогу.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо у перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі!